Усім привіт! Вирішили нарешті замінити мастило в нашому двигуну лодочному TOHATSU 9.8. Для цього нам потрібно викрутити зливний винт, що ми зараз і будемо робити. Викручуємо зливного винта. Так, наше мастило почало стікати, текти. Обов'язково треба ємність, щоб було куди їй текти. Для того, щоб було краще, також викручуємо заливного винта. Все. Він почав мастило текти. Все. Тепер будемо чекати, поки воно не стече. Так, наше масло вже майже все витекло. Наступне наше, це треба залити свіже масло. Беремо Quicksilver, це таке спеціальне масло для редукторів. Також придбали ось такий насос для заливки у редуктори. Дуже добре, що тут є такий спеціальний перехідничок. Вкручуємо його у зливний отвір. Обов'язково треба знизу, щоб ми повітря, яке тут у нас може бути у редукторі, щоб воно виходило через верхній отвір. Все, тут ми вже закрутили. Відкриваємо наше масло і закручуємо сюди. Ну і починаємо качати. Качати треба доти, поки з верхнього отвору не піде наше мастило. Обов'язково, щоб вийшло повітря. Ємність редуктора 320 мл.
Так, є мастило. І зразу же гвинтом закручуємо отвір, щоб туди не дійшло повітря. Так, є. І викручуємо знизу. Так. І підтягуємо наші гвинти. Все. Ми все закінчили. Часу зайняло дуже небагато і все можна зробити самому. Так що думаю, що це наше відео буде корисне. Користуйтесь, міняйте самі масло. Дякую за увагу.